Доброго дня. Хочу показати дискову борону Таурус 3.4 в роботі. Як бачите, агрокультуємо її з трактором Т-150. Дискова борона на демпферній стійці, диски круглі, що спереду, що ззаді. Диск розмір 660 мм. Дискуємо падалішню пшеницю і бур'яни інші різні, там грицики, трошки амброзії. Це просто поле ділиться на дві частини. Це був соняшник, це була пшениця, взиму воно було не оброблене. Зараз проводимо, це вже друга дисковка. Перша дисковка була іншою бороною дисковою. Ну от результат. От результат. Зелень практично всю ховає. Грудки теж практично немає. Земля розсипчаста, без грудок. Поле дискується під посів соняшнику. В принципі, роботою я задоволений цією дисковою. Ми з нею тільки знайомимось. Далі будемо бачити. Далі будемо бачити, як вона працює.